В переважній більшості українських випадків, я в цьому впевнений, це шкідливо для бізнесу втрачати власника в якості генерального директора. Це шкідливо.
В більшості випадків.
В більшості випадків це є преступним, тому що кількість енергії, бачення, спроможність надихати, спроможність вирішувати якісь питання, пов'язані з підтримкою бізнесу з якихось сторін, з якого його треба підтримувати, тому що середовище дуже погане. Тому власнику не можна відходити від бізнесу. Коли іноді в нас заходять дискусії з власниками, хтось каже, ну я хочу поміняти себе на найомного менеджера. Класно, я також сторонник цього, але це ж організація. Чому корінь слова орг? Є організм, є механізм. Що таке механізм? Ми шестереночку взяли, дістали, нову поставили, він працює так, як працював.
Не живе, але працюють.
Дуже чітко працююча, в той же момент часу. Організм. Ми вже трансплантологи навчились. Ми витащили орган, новий поставили, і тепер починається. Треба адаптація, вихід на певну функціональність, яка була до того.
Причому адаптація для всіх, і для команди, і для нової людини.
Да. А якщо не прижилась, не прижився цей орган. А коли ми говоримо, що ми пересаджуємо серце організації, це ж засновник або голову організації. Як це легко зробити? Дуже нелегко.
Я зараз наприкінці відчув е, суєту тих, хто собі надумав до нашої розмови вийти з операційки. Я думаю, їм буде трошки важче це зробити після твоїх порад.
З операційки можна виходити, тобто ми ж говоримо про операційні і стратегічні процеси. З операційки виходити можна і потрібно.
Тож не, не виходити зовсім.
Зовсім. Тобто генеральний директор, він все ж таки стратегічна функція.
Важко уявити, що це.
Генеральний директор – це роль, це функція, яка визначає майбутнє компанії. Він іноді це може якось погоджувати з радою, щось іще робити, але генеральний директор – це драйвер. Тому не виходити із генерального директорства, а операційка, якщо вона заважає бути генеральним директором, звичайно, з неї треба вийти. Я за це.